Мої любі діти, мої зірочки, ось і промайнули ці 7 неймовірних років нашого спільного шляху. Пам'ятаю, як зустріла вас, коли ви з хвилюванням прийшли в п'ятий клас. За ці роки ми пережили стільки всього: радісні миті перемог, хвилюючі моменти відкриттів, а іноді і непрості часи, коли ми разом шукали вихід. Ми вчилися дружити, підтримувати один одного, бути чесними та справедливими. Я завжди намагалася вкласти у ваші серця лише добро, навчити вас любити життя, вірити у свої сили та ніколи не здаватися. Я прагнула створити в нашому класі атмосферу затишку та комфорту, щоб кожен з вас почував себе як вдома. Мені хотілося, щоб ви знайшли тут не лише знання, а й справжніх друзів, з якими можна розділити радість і печаль. А потім прийшла війна. Вона безжально увірвалася в наше життя, розділивши його на до і після. Ми вчилися дистанційно, ховаючись в укриттях під звуки вибухів ракет. Але навіть у ці темні часи ми з вами не втратили віру в добро і світло. І навіть зараз, дивлячись на вас, я бачу не лише дорослих випускників, а й справжніх героїв, які пройшли через випробування, але не зламалися. Я пишаюся вами, мої діти, і вірю, що ви зможете подолати будь-які труднощі. Пам'ятайте, що ви найкращі, і я завжди буду чекати на ваші дзвінки та зустрічі. Мої двері завжди відкриті для вас, і моє серце завжди вас прийме.
Час плине невпинний біг, нам його вже не зупинить. І не можна сказати стій, і так тяжко вас відпустить. Не дає вже до ранку спать, слів напутніх вам череда. Ви повинні лиш пам'ятать, я люблю всіх вас на віка. Не дає нам до ранку спать, слів напутніх вам череда. Ви повинні лиш пам'ятать, я люблю всіх вас на віка. Ви для мене голос зірок, в напівтемряві чую їх. І ці сльози нам дощ приніс, тільки сльози ці відблиск мій. Розучилась дивитися вдаль, розучилась лічити до 100. Травень цей нам приніс печаль, він розлучить мене і вас. Розучилась дивитися вдаль, розучилась лічити до 100. Травень цей нам приніс печаль, він розлучить мене і вас. За 11 шкільних літ, скільки різних пройшли доріг, не звертаючи із путі, в школі кожен вчився, як міг. Подорослішали всі ви, ваших крил великий змах. Якщо треба летіти, летіть, тільки знайте, все в ваших руках. Подорослішали всі ви, вирушаєте в дальній путь. Як шкода, що шкільних років вже ніколи не повернуть. Розучилась дивитися вдаль, розучилась лічити до 100. Травень цей нам приніс печаль, він розлучить мене і вас. Ви для мене голос зірок, в напівтемряві чую їх. І ці сльози нам дощ приніс, тільки сльози ці відблиск мрій. Розучилась дивитися вдаль, розучилась лічити до 100. Травень цей нам приніс печаль, він розлучить мене і вас. Розучилась дивитися вдаль, розучилась лічити до 100.